Привіт, друзі! Рада вітати вас на території нашого бджільництва. А сьогодні хочу підняти тему роїння, адже розвиток шалений в цьому році, неймовірний і ранній. Розглянемо, чому відбувається роїння, які заходи треба вжити, щоб уникнути роїння, і покажу, як ми боремось з роїнням на нашій пасіці, а також як впливає система вуликів на подальші кроки проти роїння. Тож, поїхали! І так, в цьому році вже настала пора роїння. Перші числа травня, а в багатьох колег вже на всю тянуть маточники. Рано, дуже рано, і ріпак не виділяє, бо погода не супутня, холодно і сухо. Тому не факт, що ріпак в цьому році стрельне, адже оптимальна температура для виділення нектару з ріпаку потрібна нічна не нижче плюс десять, плюс дванадцять, а денна не нижче плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів. Плюс має бути вологість. Ну і з поправкою на сорт ріпаку. До акації в нас ще два, а можливо два з половиною тижні. До речі, на акацію шанс ще є, померзла, не повністю вона. І по верхівкам ще залишилась. Їздила, роздивлялася, з'являються по верхівкам вже суцвіття. А, тож чекаємо. І тепер до роїння. Роїння відбувається тоді, коли в сім'ях утворюється дисбаланс бджіл. Тобто, по-простому, молодої бджоли в кілька разів більше, аніж має бути для органічного і стабільного розвитку. Тоді сім'ї входять в стан роїння. Матки худнуть, щоб мати змогу літати, перестають червити і бджоли тянуть маточники. А можна в таких випадках спробувати метод Демарі. Відео я лишу в описі із деталізацією цього підходу. Можна спробувати штучне роїння, але метод дуже трудозатратний, хоча ефективний. А можна працювати на випередження, відбираючи печатний розплід з бджолою на відводки, після підставивши сушнину в гнізда, щоб матки начервили, і бджолам було чим зайнятись, або розтягувати вже гнізда. Для чого і як це ми робимо, я вам зараз все покажу наочно і розкажу, як на ці методи впливає система вуликів.
А ось наші піддослідні, так би мовити, система триста плюс сто сорок п'ять і триста плюс триста. В системі триста плюс сто сорок п'ять все більш просто. Накинули магазини і бджоли носять мед. Якщо немає нектаровиділення, то вони мають офіційне право увійти в роїння. І у нас з вами тільки один варіант в цій системі – ослабити ці сім'ї, відібравши печатний розплід і заставивши сушниною. Це зіб'є ройовий настрій. Маточники, якщо є, звісно, їх всі пообламувати, але краще працювати на випередження. Тим паче, якщо у вас немає перспективи на ріпак чи акацію, і хороший розвиток йде, то це вже можна починати робити, зробивши ранні відводки, і тоді у нас до головного взятку і основна сім'я набирає сили, і відводки ранні після обльоту вже матки можна підсилити. І до соняху це буде хороший медовичок. До речі, через ранній весняний старт в цьому році основні сім'ї доведеться ослабляти ще пару разів, адже до соняху ще два місяці, а то й більше. Якщо зараз ослабити, то в червні знову можуть вони увійти в роїння. А ось другий варіант, друзі, для нас він більш цікавий. Це система триста плюс триста, корпусна. Я не буду ні на чому наполягати, адже в кожного свої вподобання та підходи. Ми беремо наш максимум саме з такої системи. І тут у нас, друзі, на один крок більше, щоб уникнути роїння. Оскільки нам на медозбір потрібні потужні сім'ї, то ми зараз будемо не ослабляти, а маємо змогу розтягнути гніздо, піднявши дві або навіть три рамочки з відкритим розплодом у верхній корпус, щоб зайняти бджіл роботою в двох корпусах, а не в одному гніздовому, як в системі триста плюс сто сорок п'ять. Далі, друзі, є кілька важливих нюансів в роботі з гніздовим корпусом. Давайте я вам краще все покажу. Це у нас в другому корпусі біла сушнина. Як збільшується кількість бджоли? Спершу ми наставляємо корпуси з білою сушниною без підняття розплоду для просушування цих рамочок і щоб додати об'єм у вулику. Бджоли сушнину підчищають, На білих рамочках сидіти їм не подобається, і бджоли спускаються знову в гніздо. Тим паче у нас сьогодні прохолодна, е, холодний вітер, бджоли неохоче сидять в другому корпусі. А, тож давайте відставляємо цей корпус, подивимось, що в них тут. Зараз ми їх заставимо сидіти в другому корпусі. А, тож, що ми зараз робимо? Ми дістаємо із гнізда дві-три рамочки розплоду і піднімаємо його вверх. В нашому випадку ми дві піднімемо, але якщо сімейка більш сильна, то можна і три рамочки підняти. Тобто ми працюємо на випередження. Тож давайте подивимось. Це у нас розплід, закритий, хороший розплід. Подивимось на крайню рамочку, на наявність кормів. Це у нас також розплід і перга. Скрізь перга, тобто білків вистачає. З кормами в них тут не дуже, то треба їм доставляти. Далі це у нас відкритий розплід, повністю розплідна рамочка. Бджілки вже починають трошки ліпити мисочки. Наступна рамка розплід, відкрито-закритий. Бджоли багато, бджоли вистачає, але наверх вони не хочуть йти, не хочуть вони на білі рамочки поки що йти. Але ми заставимо їх. Наступна також розплід, відкрито-закритий. Маточників поки що я не бачу.
Наступна рамка – це розплід. Різновіковий, в основному відкритий. Бджола звисає з рамок, розплід відкрито закритий. Наступна рамочка – це у нас розплід закритий, вони вже набудували язиків. Тобто пора їм давати об'єми. Зараз я приберу. Так, йдемо далі. Наступна рамочка у нас також розплід. Є відкритий, є трошки закритого. Також язик тянуть. І крайня рамочка. Це в нас уже дев'ять рамок з розплодом. Крайня рамочка в них кормова, це медова. В цій стороні меду кормів вистачає. Так, що ми тут робимо? Е, значить, комплектуємо гніздо. Е, перша рамочка кормова, далі за нею йде е, розплід. Треба, щоб е, другою рамочкою був відкритий розплід. Для того, щоб обізначити гніздо, щоб е, бджілки не запергували цю рамочку. Далі йдемо. Далі нам треба дістати розплідні рамочки. Це у нас закритий, лишається. Ось це у нас рамочка була з відкритим розплодом. Ми її піднімаємо і поставимо третьою рамочкою ось таку під розплід, але спочатку ми її обробимо роствором марганцівки. Чому ми так робимо? В минулому відео я вже розказувала і пояснювала.
Ставимо в розріз для того, щоб бджілки швиденько підчистили ці рамочки. Таким чином вони швидше її оброблять, аніж якщо ми поставили б в краї гнізда сушнину. Далі дістанемо ще одну рамочку з відкритим розплодом. Це у нас рамочка повністю відкритий розплід. Ми її залишимо другою з цього краю. Крайня, яка в них була, ми переміщаємо і вставляємо ще одну сошнинку в розріз, обробивши її. Бджолки трошки сердяться, бо зараз у нас вітряно. Так, і на край ми повинні їм поставити ще медову рамочку. Зараз, друзі, дуже пильнуйте за кормами. Так, ось таку рамочку медову я їм поставлю. Також я її обробляю. Ми її не розпечатуємо, щоб бджілки не підтягнули до розплоду мед наверх, до верхнього корпусу. А якщо вона буде запечатана, то бджілки поступово будуть споживати по мірі необхідності. Пластинки назад ставимо. Ставлю дві пластини. Тут була і третя, десь вона вже впала. Шукати зараз я не буду. І наставляємо вже корпус зверху з білою сушниною. Далі ми вставляємо наш розплід, який піднімаємо над тими рамочками, над сушниною, яку ми поставили в перший корпус. Це у нас треті рамочки. Зліва третя і справа. Так, і з цієї сторони також третю. Так, а так як у нас три розплідних ми достали, десь тут по центру іще ми ставимо рамочку їм з розплодом.
Ще, друзі, один нюанс. Роздільну решітку ми зараз не ставимо, бо ми порівнювали, на акації з решіткою меду приносять менше, а, аніж без неї. Тому решітку ми зараз не ставимо. Можна вже прикрити, щоб бджілки не хвилювались. Тож плівку ми зараз не ставимо, бо вже тепло і додаткове утеплення, воно може провокувати бджіл на роїння. Льоточки мають бути відкриті повністю для оптимальної циркуляції повітря та хорошої вентиляції, адже зараз вже спекотно. І таким чином в системі триста плюс триста у нас є шанс дотягнути ці сімейки до акації без ослаблення. А чим більше у нас вже буде бджоли на медозборі, тим, звісно, і більше буде товарного меду. А тоді вже під час відкачки, як будемо відкачувати, ми відбираємо весь печатний розплід із таких сімейок. Можна формувати відводки, а в нашому випадку підселяти однорамкові відводки із вже плідною маткою, які ми скоро вже будемо формувати, діставши одну-дві рамочки із сімей, які працюють в нас в системі триста плюс сто сорок п'ять. Тож виходить у нас такий гарний тандем, можна сказати. Друзі, кажу одразу, нікого я ні до чого не змушую, лише показую, як це відбувається на нашій пасіці і як виходить у нас. Адже система вуликів – це як і порода бджіл, як то кажуть, на любителя. Так, ось, друзі, давайте заглянемо. У нас пройшло вже півгодини. Бджола вже піднялась. Це тільки півгодинки, ще більше вона підніметься. Е, дивіться, ми нагрузку бджолою з гніздового корпусу прибрали. Тож працюйте, друзі, на випередження, щоб уникнути роїння, адже краще боротись з роїнням заздалегідь, аніж потім виводити будь-яким протиройовим методом сім'ї з ройового стану, адже всі ці протиройові методи не гарантують вам стовідсоткового виходу з роїння. Ввести пасіку в роїння дуже легко, а виводити дуже-дуже складно.
Дякую, друзі, всім за увагу. Показати хочеться більше набагато, бо зараз темп роботи на підвищених, когось ослабити, когось підсилити, формування однорамкових відводків, закладка маточників, підставка маточників, просушка пергових рамок. До речі, друзі, кому цікаво, ходімо, я покажу. Перга в нас вже дозріла. Тож давайте подивимось на цю сімейку. Я її вам показувала в минулому відео. Ця сімейка у нас працює на дозрівання перги. Зараз з вами подивимось, в якому стані перга. Так, дивіться, друзі, перга в нас вже готова. Якщо подивитися навпроти сонця, можна побачити, що в комірках блищить уже перга. Раніше вона не блищала, тобто не дозрівша була. А зараз можна побачити, якщо камера вам передає, але я бачу, вона вся блищить, тобто вона вже готова до відбирання і заморожування, і відбивання. Бджілки спрацювали добре. Все в нас вийшло, що хотілося. Десь більше перги, десь менше. Але вся вона нам знадобиться. Бджола сидить. Тож метод цей дієвий. Перга у нас в ціні, самі знаєте, по чому вона. Метод кльовий. Завтра ми вже будемо ставити ці рамочки на просушку від меду. Далі заморозка перги і відбивання. Потім вже продаж чи в роздріб, чи на гурт, кому як зручніше, так і будемо робити. Ладно, друзі, будемо вже завершувати, адже я так можу безкінечно розмовляти про бджіл, а треба працювати. Всім дякую за увагу. Нехай ваші бджоли не рояться і мед носять. Та мирного нам всім неба. І до зустрічі в наступному відео.